Мені дивна позиція, чи пан Андрій Садовий не знає, чи то його така позиція, коли хлопці з ТЦК перевіряють паркувальників, так, саме ті, що виписують штрафи, що евакуатор, здорові хлопці, їх перевіряють на бронь. І ви не здивуєтеся, вчитель може мати бронь на півроку, на рік. Комбайнер, що збирає хліб, хлібороб буде мати на півроку, а там можуть потім його забрати прямо з комбайна, скажімо так. Так? Є критичні професії, де ну треба тих хлопців, людей тут лишити. Паркувальник. Виявляється, настільки у Львові паркувальник – це настільки важлива професія, він має бронювання, і у вас здоровий мужчина, я бачу це все, до кінця особливого періоду.
Ну, вони ж бюджетна
Мені от цікаво, що ви такого критичного здоровий робить мужчина, який може воювати вище за мене на півголови, там ССОшник, ну, на мій погляд, я, правда, не лікар, діагноз я не знаю, що, але готовий ССОшник, в нього бронювання до кінця війни. Вдумайтеся тільки це.